Розбагатіли на дитячій лікарні. Колишній чиновник обладміністрації та директор державного підприємства привласнили 4 мільйони гривень під час будівництва нового хірургічного корпусу Охматдиту. Схема була простою. За змовою підрядник завищив вартість робіт, а посадовець свідомо підписав ці сфабриковані документи. Історія трапилася ще у 22-му році, і от тепер правоохоронці завершили розслідування та передали справу до суду. Тепер, якщо Феміда визнає посадовців винуватими, їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Потребує постійного опікунства. У Золочеві четверо лікарів без жодного огляду поставили старенький діагноз. Насправді ж пенсіонерка, якій 88 років, у цей час перебувала у будинку для людей похилого віку. Нечесні медики приписали пацієнтці начебто когнитивні розлади, яких у неї фактично не було. Правоохоронці підозрюють, що такі фіктивні документи насправді були підроблені заради ухилянта, який хотів уникнути призову. Усім чотирьом лікарям вже повідомили про підозру, а от покарання для них буде не надто суворим. Щонайбільше трирічне обмеження волі.
На підставі цих фіктивних записів дві лікарки, сімейна та лікарка-психіатриня, яка також входила і до складу лікарської консультативної комісії, встановили діагноз і зазначили, що пацієнтка потребує постійного стороннього догляду. Згодом після цього члени комісії затвердили підроблений висновок та завірили його офіційною печаткою медзакладу. Наразі всім чотирьом лікарям лікарні повідомлено про підозру у службовому підробленні та несанкціонованих діях з електронною інформацією.
Ти зробив великий фурор на всю країну. Дякую.
Олесь Ворона, 14-річний школяр з Сихова. Зробити з ним селфі за честь навіть для перших чиновників міста. А все через мультфільм, який хлопчина створив самотужки. Тут контент не розважальний, а серйозний. І про це говорить сама назва «Людина Стус».
Стус, він є моїм улюбленим поетом, і я розумів, що я багато чого можу про нього розказати, і я це зможу розказати емоційно і якісно. Сама ідея зародилася десь в червні. Я ходив з ідеєю, що от треба зняти про Стуса, але я не знав, що я буду робити.
Я про нього дізнався, як і більшість українців, насправді, з соцмереж, де просто вийшов цей мультфільм, про нього почали масово писати. І, безперечно, ми зразу дали клич по наших школах, і для нас велика приємність, тому що це учень нашої міської школи.
Творчий процес Олеся тривав класично: недоспані ночі, раптові спалахи ідей та купа дублів у смітнику, аж поки не вийшов ідеал. 4 місяці роботи, 5 тисяч кадрів та робота, яка вже стає буквально вірусною у мережі.
Десь посередині місяця я не можу заснути. І тут мені пригадується рядок «За роком рік росте твоя тюрма». І я думаю, о, а давай я перекладу це англійською мовою. Я починаю це перекладати, це виходить. Це десь друга ночі, я не можу заснути, і я в такому ажіотажі.
З вигляду дев'ятикласник Олесь – звичайний хлопець, але це поки не почнеш з ним спілкуватися. Колі кажуть, це вроджений лідер, харизматичний, але водночас м'який та сором'язливий.
Його слухають, його поважають.
Мало того, він має такі дуже гарні цікаві ініціативи. Наприклад, він може повести клас на якийсь гарний цікавий фільм. Він дуже любить історію і не раз допомагав вчительці проводити уроки з історії. Тобто, так як проводить уроки Олесь, ну це вау.
Усі герої мультфільму – іграшки з Лего. Найбільшою проблемою для Олеся було передати емоції на обличчях фігурок. Але чого не зробиш для найкращого результату? Школяр вклав у свій проєкт 10 тисяч власних та батьківських гривень.
У Лего ж немає фігурки Стуса. Відповідно, я маю окремо купити волосся, окремо знайти голову, окремо знайти тіло, ноги. І я можу тільки день використати, щоб знайти одну голову. Наприклад, у мене є сцена, де Стус кричить, і в в'язниці, і в кінотеатрі «Україна». І щоб знайти цю голову з відкритим ротом, я мав купити цілий набір за 1000 гривень, щоб мені ту одну голову дістати.
Свій перший мультфільм школяр створив ще до своїх 10 років. Каже, на цю ідею його наштовхнула мама. Тепер же Олесь підкорює світ і розповідає історію, яку знають навіть не усі дорослі.
15 міні-скульптур, розміщених у найнесподіваніших куточках Львова, від собору Святого Юра до вокзалу. Так Денис Шиманський розмовляє з містом. Цей діалог – частина тижня скульптури у Львові, коли митці висловлюються та ставлять свої запитання простору та часу.
І я для себе визначив там близько, здається, 15 локацій, з якими я хотів би зробити діалог такий свій. От орієнтовно воно десь отак і сталося. Тобто кожен автор для себе сам визначає. В мене така ідея, щоб скульптура швидше доповнювала пам'ятник чи архітектуру, якусь фасад. Тобто ти йдеш по вулиці і ти починаєш розглядати архітектуру там, чи пам'ятник, і тоді ти починаєш помічати там щось на ньому, наприклад, якусь маленьку там скульптурку чи ще щось. Так? І я, власне, від цього відштовхувався, щоб воно було таке непомітне.
І деякі роботи дійсно одразу й не помітиш, їх потрібно побачити. Як от скульптура на стіні опорядження, її видно лише коли придивляєшся. І саме в цьому суть діалогів – помічати мистецтво в повсякденному.
Ця ідея, щоб ти не бачив скульптуру, але ти її бачиш тоді, коли ти починаєш розглядати фасад. Так само на цій стіні, ти коли стоїш на зупинці, як звичайно там перехожий, та, стоїш і чекаєш, починаєш роздивлятися. Там в'ється цей виноград дикий, та, і ти тоді можеш помітити, що там щось є насправді. Це відсил до вітрувіанської людини, цього да Вінчі.
Усі скульптурки заввишки до пів метра, зроблені з шамоту, керамічного матеріалу, який нині майже недоступний. Процес тривалий: спершу ліплення в майстерні, потім випал на заводі і нарешті встановлення просто в міському просторі. Біля фонтану, де двоє людей тримаються за руки, львів'яни діляться враженнями від нових мешканців міста.
Мені дуже імпонує ця скульптура, я тут люблю гуляти, це такий один з улюблених сквериків для мене. Особисто ця для мене вона така про діалог і має такі позитивні враження, тому я тільки за, щоб у міському просторі з'являлися якісь подібні мистецькі артефакти.
Дуже подобається, тому що я, в принципі, бачила вже в Тіктоці, як виставляли. І, в принципі, я йшла на роботу, я працюю тут в музеї історії релігії, я бачила, коли, власне, їх ставили саме в цей день. Я просто не знала, що це таке. Але мені дуже надзвичайно подобається, тому що, ну, це не типово, не ординарно, не класично. І це цікаво, тому що все одно на це погляд звертається. Ну, дійсно цікаво, мені подобається. Я взагалі люблю такі всякі ініціативи.
Біля пам'ятника Івану Федоровичу ще одна робота Дениса. Поруч із друкарем маленька фігурка, що читає книгу, ніби нагадування про тяглість культури.
Я дізналась, бо нам сказали в Академії мистецтва, і всі про це говорили. Ну, мені дуже цікава ця ініціатива, бо взагалі розміщення скульптур в Львові, в історичних місцях серед такої, ну, автентичної них будівель, це дуже цікаво, як вони взаємодіють з простором. І я вважаю, що це дуже, ну, класний перформанс, особливо до тижня скульптури.
Я тільки вперше побачила, тому мені важко сказати. Можливо, в іншому місці якось. Ну, я би посадила на долоню, наприклад, таку скульптуру. Ну, для того, щоб зробити якусь рекламу, ознайомити людей, що є такий тиждень скульптури, я думаю, що це доречно. Але вони дуже маленькі, і я не знаю, чи вони вплинуть на... Тобто вони не зіпсують те, що у Львові вже є.
15 маленьких скульптур розставлені по місту, наче коди для тих, хто вміє бути уважним. Проєкт Дениса Шиманського – це доказ. Мистецтво може бути скрізь. Треба лише зупинитися, підняти очі і побачити. Христина Кругляк, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Зірка тенісу Марта Костюк особисто приїхала до львівських школярів. Її мета масштабна – зробити фізкультуру цікавою, а основне – перспективною. Саме завдяки їй Міністерству освіти та міжнародним партнерам гра у теніс стане доступною для кожного учня. Проект «Шкільний матчпойнт» лише стартував. І першим містом на цьому шляху став саме Львів. Наразі інвентар отримали 11 міських шкіл та 3 в області, а вчителі вже почали опановувати нову програму. Діти від такої ідеї в захваті, і хто знає, може, саме такі уроки стануть першою сходинкою для майбутніх чемпіонів.
Я пам'ятаю свої уроки фізкультури, так, коли в нас, окрім ходьби, футболу і волейболу, практично нічого більше не було. І я думаю, що це Якщо навіть вони не вирішать взагалі не продовжувати спорт, вони будуть мати ці неймовірні спогади шкільних років, коли вони грали в теніс на уроках фізкультури.
Зараз будемо працювати для того, щоб залучати якомога більше тренерів. І, власне, дякую Марті за те, що вони і фінансують це все інвентарем так само. Це дуже важливо.
Трагедія, яка просто не вкладається в голові. На західному обході Львова у селі Сокільники жінку збили одразу два автомобіля. Автопригода сталася рано вранці, коли на вулиці було ще темно. Водій на легковику не помітив пішохідку та на усіх парах зніс її зі свого шляху. Від шаленого удару бідолашну відкинуло на зустрічну смугу, де вона потрапила вже під колеса вантажівки. Вижити після такого у людини не було жодного шансу. Зараз поліцейські встановлюють її особу і просять допомоги у тих, хто міг її знати. На вигляд жінці років 30, вона середнього зросту із темним волоссям. Була одягнута у сині джинси та зелену куртку.
Невдало розвантажився. В Стрию на будівництві через необережний маневр напівпричеп перекинувся прямо на вантажівку, яка стояла поруч. Цього удару вистачило, аби добряче зім'яти водійську кабіну та покласти на бік ваговоз винуватця аварії. Обох шоферів довелося госпіталізувати, а порушнику світить ще й обмеження волі на 3 роки.